Друзі, всім привіт! Сьогодні я буду показувати вам новий асортимент товарів, який тільки приїхав. Почнемо з сирів. Крем-сир з лососем. Ідеально підійде для домашніх суші. Сир камамбер круто підходить під будь-яку пасту. Коли він розтоплюється, він класно тягнеться і просто тане у роті. Кажу вам ще класний сир фета. Він йде одразу подріблений з трьох різних смаків: з оливками, перцем та помідорами і звичайний просто з олією і спеціями. Той, що з оливками, має два види оливок, дуже смачні. Також сир моцарелла, пармезан ось в таких упаковках цікавих. Його зручно самостійно натирати. Якщо ви кудись поспішаєте, то можна одразу взяти тертий пармезан. Для людей, які люблять делікатний смак, сир з пліснявою, м'який сир горгонзола, до речі, італійський. Цей сир також є різних смаків. Кубиками сир фета є ще у таких баночках. Я гадаю, що в таких баночках вигідніше купити. І також іде в різних смаках. Ось такі різновиди крем-сиру надзвичайно смачні, просто дивишся і вже хочеться з'їсти. Крем-сир з лососем, з часником і зеленню, з хроном. Тепер час показати найвигідніше упакування сирних продуктів. Крем-сир до суші. Маса 1 кілограм. Як на мене, дуже вигідно. З унікальних продуктів маємо пармезан витримкою 50 місяців. У нас в асортименті в магазині. До речі, також італійський. Кілограм 22 грама. Також є пармезан з витримкою 14 місяців, 500 грам.
У нас широчезний асортимент сирів на будь-який смак та настрій. А щоб замовити, пиши нам в дірект.